Сьогодні ми розкажемо про Тараса Шевченка. Його життя було схожим на роман, повним болю, страждань, але й великої сили духу. Він народився кріпаком, але став голосом усього народу. Його слово піднімало українців до боротьби, його доля стала символом незламності. Це історія людини, яка змінила Україну назавжди. Тут ми розповідаємо історії людей, які творили Україну. Тому обов'язково підпишіться, щоб не пропустити нові відео про нашу історію та героїв. Тарас Шевченко народився 9 березня 1814 року в селі Моринці на Київщині. Його родина була кріпаками, тому життя з самого початку було сповнене злиднів. У 9 років Тарас залишився сиротою. Дитинство було важким, він пас худобу, виконував селянську працю. Та навіть тоді хлопчик мав пристрасть – малювати. У темних хатах селян він знаходив шматки вугілля і малював на стінах. Його талант був помітний навіть тоді, коли доля готувала йому роки страждань. Доля змінилась у 1838 році. Коло друзів митця, Брюлов, Жуковський, викупили його з кріпацтва за 2500 карбованців. Це була величезна сума, яку зібрали на лотереї з портрета Жуковського, намальованого Брюловим. З того моменту Тарас став вільною людиною. У Петербурзі він навчався в Академії мистецтв, отримував медалі за картини, знайомився з культурною елітою. Але справжньою подією стало видання «Кобзаря» у 1840 році. Українське слово заговорило так, як не звучало ніколи раніше. Народ отримав поета, що говорив його мовою і його болем. Шевченко писав про те, що бачив – кріпацтво, злидні, страждання селян. У «Катерині» він розповів про долю жінки, покинутою коханим москалем. У «Гайдамаках» ожила кривава історія боротьби. У «Сні» він сміливо висміяв самодержавство. Його слово було зброєю, якої боялася імперія, бо в кожному вірші він давав людям надію на свободу. І саме тому Кобзар не лише читали, але й передавали з рук у руки, ховали від поліції, вчили на пам'ять. У 1847 році Шевченка заарештували за участь у Кирило-Мефодіївському братстві. Його покарали особливо жорстоко, заслали в солдати на 10 років у казахські степи із суворою забороною писати і малювати. Це був вирок людині мистецтва. Але навіть у засланні він таємно писав у маленькі зошити, малював на клаптиках паперу. Його картини з Казахстану – це не просто пейзажі, це крик душі. Там страждання, самотність, туга за Україною. Але й там він залишався вільним у думках.
Його не зламали. У 1857 році його звільнили. Він повернувся у Петербург, але здоров'я було зламане. Йому снилася Україна. Він мріяв купити землю, збудувати хату над Дніпром. Та життя обірвалося рано, 10 березня 1861 року. Його поховали спершу в Петербурзі, але за заповітом через 2 місяці перевезли в Україну, на Чернечу гору в Каневі. Там і досі стоїть його могила, місце паломництва всіх українців. Шевченко став більше, ніж поет. Його образ жив у серцях українців упродовж поколінь. Заповіт звучав у часи визвольних змагань, вояки УПА носили його портрети, а на Майдані і під час сучасної війни його слово знову стало прапором свободи. Пам'ятники Шевченка стоять в десятках країн світу, його цитати звучать у піснях і промовах. Він залишається голосом України. Тарас Шевченко – це не лише історія, це наша сучасність. Він довів, що навіть у кайданах можна залишитись вільним. Його слово пережило імперії і дожило до нашого часу. І якщо вам важливо зберігати пам'ять про справжніх героїв України, підписуйтесь на наш канал. Тут ми разом відкриваємо минуле, яке дає силу майбутньому.